Всім привіт! Першу частину відео ми закінчили кладкою коробки з газоблоків. Наступний етап – влаштування даху. Ви самі вибираєте покривальний матеріал. В даному проєкті я зробив розрахунки матеріалів та витрат на покриття металочерепицею. Якщо взяти бітумну, це буде на 35% дорожче. Для орієнтовного ознайомлення відео по влаштуванню даху з бітумною черепицею внизу в описі по посиланню. І так, розпочинаємо. По загальній практиці будівництва ми зараз повинні відлити верхній армопояс мауерлат по будівельному. Але так, як ми будуємо швидко та економно, ми замінимо його другим надійним варіантом. Закріпимо дах до коробки за допомогою шпильок М12. Цей спосіб також часто використовують ще і для більш габаритних дахів. Загальна площа нашого даху становить 58 метрів квадратних. На таку площу ми і будемо заказувати всі покрівельні матеріали. Перед нами верх коробки. Верхній 11 ряд ми проармували, розмістивши арматуру на 6 см від краю. Це дало нам можливість закріпити шпильки посередині газоблоку. Дальше на мастику кладемо гідроізол, потім дошка товщиною 40 мм. На ескізі показано її розміщення, щоб розріз не попадав в одну площину та на скриті перемички. Нагадую, всі дерев'яні елементи нашого будинку ми перед встановленням обробляємо антисептиком. Я використовую БЦ-13. Дошку кріпимо до газоблоку саморізами по дереву довжиною 130 мм. Перед саморізом проходимо дошку сверлом діаметром 3 мм. На один елемент 10 саморізів достатньо. Брус ми вже заготовили, отвори під шпильки сверлимо сверлом по дереву діаметром 25 мм. Довжина сверла 60 см. Бруси підіймаємо на мауерлат, розміщуємо відповідно кресленню і тепер через отвори в брусі сверлимо дошку до гідроізолу по всім брусам перекриття. Потім зміщуємо бруси і доводимо всі отвори до глибини 40 см.
відносно верху мауерлату. Заливаємо в отвори воду та вимиваємо з них останки газобетону. Зверніть увагу, бруси під номером 6 та 7 над вхідними дверми сверлити не потрібно. Вони кріпляться до мауерлату тільки за допомогою металевих кутників та цвяхів. На кінець шпильки накручуємо гайку, вставляємо в отвір та заливаємо рідким розчином клею для газобетону. Виставляємо по центру, фіксуємо і даємо 20 годин на затвердіння. Потім на шпильки встановлюємо бруси, виставляємо по кресленню та кріпимо до мауерлату металевими кутниками та цвяхами. Затягуємо гайки на шпильках. Виступи брусів над терасою необхідно підперти тимчасовою опорою. Дальше переходимо до встановлення каркасів крокв, які ми виготовили по вказаному шаблону. Розкріпляємо відповідно кресленню. Зверніть увагу, на першому та другому каркасах перемичка та накладки з ОСБ кріпляться зі зворотної сторони. Це необхідно особливо для крайніх крокв, бо потім ми фронтонні боковини будемо обшивати листами ОСБ 3. Аналогічне відео по монтажу крокв даху дивимось в описі під відео по посиланню. Після розкріплення каркасу даху по брусах перекриття монтуємо гідроізоляційну мембрану та поверх повністю зашиваємо дошкою дюймівкою. Показано на ескізі пирога перекриття. Перекриття зашили, починаємо покрівлю даху. Поверх наших крокв, починаючи знизу, без сильної натяжки монтуємо опять же гідроізоляційну мембрану. По кроквах набиваємо планки 50 на 25, а вже потім по них обрешітку відповідно кресленню. В Ютубі на цю тему маса відео. До речі, в інтернеті багато фірм, на яких можна заказати повністю порізку металочерепицю і комплектацію вашого даху відповідно проекту. Це вигідно, тому що листи металочерепиці вони ріжуть повністю на всю довжину скату, тобто 4900 та 2800. Менше стиків, герметичніше покрівля.
Після завершення кровельних робіт фронтонні боковини та наружні боки скатів підшиваємо листами ОСБ 3. Матеріали та витрати по влаштуванню даху приведені в таблиці. З основних робіт нам залишилась підлога, стеля та тераса. Порядок влаштування підлоги ви бачите на ескізі. Перед тим, як починати підлогу на терасі, ми тимчасові опори замінюємо на постійні. На закладні, які ми виставляли в фундаментних блоках, приварюємо металеві профільні труби. Це має приблизно такий вид. Стелю на терасі підшиваємо вагонкою або матеріалом за вашим бажанням. Стелю в домі вологостійким гіпсокартоном товщиною 12,5 мм. Між брусами перекриття розміщуємо утеплювач. Потім закриваємо його пароізоляцією, як показано на ескізі пирога перекриття, та виконуємо гіпсокартонні роботи. Матеріали та їх вартість на виконання вказаних вище робіт приведені в таблиці. Щоб зорієнтуватись по витратах на зовнішнє та внутрішнє оздоблення будинку, дивимось відео в описі по посиланню. Нагадую, це відео не для майстрів, а для тих, хто не знайомий з будівництвом і вирішив сам побудувати дачний будинок. І для початку не зрозуміло, з чого починати, як розраховувати, які матеріали брати. Перед вами готовий проект. Всі розрахунки, матеріали та етапи будівництва. В таблицях перед вами матеріали розбиті по групах для їх економного завозу на місце будівництва. Замовляти доставлення під кожний етап – так собі задоволення, лишні та непотрібні витрати. Підійшов час підбити кошторис на будівництво даного будинку. Витрати на оздоблення, обладнання та інструмент орієнтовні. Все залежить від вашого вибору. І так, загальна вартість виходить 254 тисячі гривень. По курсу на сьогодні, квітень 23-го року, 1 долар дорівнює 38 гривень. В доларовому еквіваленті це 6700 доларів. Дивимось, беремо на замітку, плануємо та будуємо. Всім добра! Працюємо і будемо здорові. Дякую за увагу!